Жінки, вони більш високоемоційні, але жодна жінка не заслуговує на це. Це рахували хворобою і лікували. Ірина, привіт! Сьогодні я хочу поговорити на дуже пікантну тему. Це тема ел ге бе те, а саме відносини лесбіянок. Ти бачила, наскільки активно зараз створюються неймовірно круті пари саме між жінками? І я особисто просто дивлюся на них з захватом і така: вау! Ну, типу, come on, ви змогли. Наш час знайти людину, яка тебе буде підтримувати, яка буде разом з тобою розвиватися, яка буде разом з тобою на одній хвилі і при цьому не буде прагнути тебе запхати в якісь свої рамки, тебе перевиховати і зробити максимально зручною, комфортною під себе. Це дуже складно. Це максимально складно, незалежно від статі, незалежно від якихось конкретних вподобань, зовнішніх, внутрішніх. Це просто дуже складно. Тому що сам соціум прагне кожного з нас зробити максимально зручним і менш гучним. І коли я бачу, що людям вдається створити такі пари, в мене колосальний захват це викликає. Особливо в плані жінок, тому що давайте не будемо забувати, що не двісті і не сто років тому це рахували хворобою і лікували людей струмом. І вважали, що таким чином з них вийде диявол, у них пройдуть хвороби і все буде окей. Тобто вона все життя любила жінок, але якимось дивним чином, після того, як над нею познущаються струмом, вона буде любити чоловіків. Але ну, так система не працює. Зважаючи, що я все-таки живу в Україні, і я бачу приклад нездорового сприйняття в більшості саме до ел ге бе те-спільноти, то, напевно, у мене ще більше захват викликають такі пари, тому що, блін, ви кайфові. Тобто ви мало того, що знайшли один одного, ви ще такі на цілий світ, типу, а нам насрати. Ну, це дуже класно. Зважаючи на те, що я все-таки гетеро, я вирішила обговорити цю тему і розібрати її по декільком пунктам, які особисто для себе запримітила я. Чому останнім часом настільки активно говорять саме в нашому українському суспільстві, чому активно починають форситися новини саме за одностатеві пари. Але сьогодні ми виключно про жінок. Що я основного знайшла для себе? Щоб розібрати на молекули ось ці відносини і як гетеро задуматися, чи я хочу бути гетеро. Хм. Перший момент, давайте поговоримо про те, що сучасні медіа кричать на кожному кроці про те, як жінки розчаровуються в чоловіках. Як би воно там не було правдою чи неправдою, кожного вона своя, але все-таки переважна більшість стверджує саме про розчарування. Дуже багато класних, достойних чоловіків, але сучасна статистика говорить про те, що у жінок надзвичайно високий рівень розчарування саме в чоловіках. І зізнаюсь чесно, мені моментами здається, що якби я могла обирати орієнтацію, чоловіки, до вас би черга не дійшла, от серйозно. Ті моменти, які зібрав в собі сучасний чоловік, який кричить про патріархальну систему цінностей, це переважно от той самий чоловік, який при Жорсткій системі патріархальних цінностей років так триста тому він би не вижив. Тому що для сучасного чоловіка патріархат тільки в тому, щоб його обслужили, щоб йому попрали, приготували їсти, щоб йому дали безкоштовний секс, і щоб ти взагалі ходила там тиха, спокійна рабиня по хаті, і більше нічого з тебе не треба. Вони забувають, що воно трошечки не так працює. Це такі базові правила патріархату побудовані так на дуже великому принципі гноблення жінки, безумовно. Але й до чоловіка вони ставлять більше можливостей і, відповідно, більше вимог в тому плані, що забезпечити, дати, розвиватися. А коли, умовно, якийсь там Вася живе за три тисячі маминої пенсії і шукає жінку, яка його буде обслуговувати, ну це не патріархат, це долбоєбізм. Все-таки давайте розберемо пункти, які я для себе вивела в наших реаліях, чому жінки розчаровуються в чоловіках. Перше – це емоційна недоступність. Наскільки шари сучасного і минулого патріархату накладаються один на один, і ми в кінцевому результаті отримуємо емоційно незрілих особистостей. Коли це радянське виховання пересіклося з сучасним вихованням, і тут чоловік хоче плакати, тут йому не дозволяють плакати. Просто немає чоловіків, з якими можна відкрито говорити про їхні емоції. Тобто один відсоток соромиться плакати на людях, інший соромиться проявляти якусь свою любов до дівчини на людях, навіть до жінки. Ще інший відсоток вважає, що проявляти будь-які емоції це не окей і навіть блокуються в своїх жінках. І питання, типу, якого фіга? Це не окей бути емоційно незрілими, емоційно недоступними. Момент токсичної маскулінності. Перше, насправді, мене шокував недавно момент того, що дуже великий відсоток чоловіків в принципі не знають, що таке маскулінність. Я записувала якесь відео на Тік-ток і насправді просто шокувалася, тому що в коментарях пішло обговорення саме чоловічої маскулінності. Чоловік, котрий мені активно нав'язував патріархат, такий: до чого тут маскулінність, що це взагалі таке? І я така: опа, опа, добрий день, почнемо, будь ласка, вивчати базу. А насправді, ось цей момент альфа-самця, який по цей час нам відкрито доносять в інфопросторі, він уже настільки гіперболізований і настільки його кожен Вася умовно там переводить на себе, що в кінцевому результаті, ну, краще обрати вібратор, ніж таких чоловіків. Мені надзвичайно сподобався свого часу фільм триста шістдесят п'ять днів про мафіозі. Якщо не поглиблюватися в деталі, фільм дуже крутий. Тобто він, неймовірно, класно демонструє саме цей момент чоловічої маскулінності, якщо не поглиблюватися. Якщо поглиблюватися, то його можна розібрати на атоми і зрозуміти, що жінки зробили річ. Але ми не поглиблюємось, ми дивимося просто естетично красиві сцени сексу, дивимося на красивого головного героя і розбираємо момент маскулінності. Саме цей фільм чудово пояснює, як насправді чоловіки себе можуть агресивно поводити, вони це все демонструють в відкритий простір. І ось цей образ альфа настільки передається з покоління в покоління, принаймні на нашому просторі, що чоловікам не можна плакати, вони повинні бути підтримкою, вони повинні бути скелею.
І ось це насправді один з найтоксичніших моментів саме для виховання хлопчика, як на мою думку, тому що вони потім не те, що не здатні поділитися своїми емоціями чи підтримати жінку, вони не здатні самі себе підтримати. Для них не окей проявляти будь-яку слабкість, а слабкістю для неї, для них являється база. Це все переходить в тотальний контроль. Тобто людина, яка не може контролювати самого себе, вона вирішує, що контролюючи іншого, тобто свою партнерку на даному моменті, їй буде краще житися. А насправді це так не працює. Нерівномірний розподіл обов'язків. Боже, це просто жах для мене, якщо чесно. Я з тих людей, хто дійшов до розуміння того, що я обожнюю готувати, тому що це мій антистрес, але я краще наготую і комусь це віднесу, елементарно віднесу в Червоний Хрест чи безпритульним, ніж я буду обслуговувати якогось побутового інваліда, який буде жити разом зі мною. Сучасне суспільство максимально толерує звичну систему цінностей, де жінка – це все-таки берегиня сімейного вогнища, чоловік – добувач. Але ми живемо в Україні. У нас жінки і берегиня, і добувач, і все тягну сама на собі. І у нас, принаймні, цей момент дещо гіперболізований. Тобто сама жінка в собі поєднує дві культури. Вона стає сильним чоловіком, який тягне все на собі, і вона стає берегиною вогнища, котра обслуговує сама свій побут і забезпечує хорошим побутом своїх дітей. Це не тільки у нас, за кордоном ця практика також працює, на жаль, для наших жінок, для усіх жінок. Сайти знайомств для мене стали чимось, напевно, жахаючим, максимально жахливим, недоречним. Мені особисто це все нагадує якийсь ринок. І я практикувала сайти знайомств дуже довгий час, декілька років тому. І що я можу сказати? Це настільки легко свайпати вправо-вліво і обирати, з ким ти підеш на побачення, що в деяких моментах навіть не треба було заморочуватися. Тобто просто треба було... От в мене є рандомна година часу, треба було там написати комусь зі списку, хто мені писав, познайомитися, і сказати, що я зараз маю годину часу, типу ми можемо випити каву. І це все робилося отак. Я впевнена, що наскільки мені давалося дуже легко ці побачення в великій кількості, що певному відсотку е, чоловіків так само. Однозначно так само знаходилися жінки, які, от він пише, я зараз маю годину, і вона така, да, окей. Перше, момент того, що зараз у неї також може бути ось ця перерва, і їм окей зараз пересіктися. Друге, тому що він їй настільки сподобався, що вона готова відкласти свої справи. І всі ці ситуації мають право на існування, але навіть я знецінила всіх чоловіків, з якими я спілкувалася на сайті знайомств. На жаль, чи на щастя, я це зрозуміла тільки з часом. Я відчула себе на ринку, де сайт торгує мною і сайт торгує іншими чоловіками. Тобто, наскільки я свайпаю вправо-вліво, обираю собі того самого чоловіка, настільки якийсь чоловік так само обирає між мною і ще сотнями інших дівчат. Момент відвертої доступності, це настільки став критичним, критично важким, що В кінцевому результаті я перенаситилася цими побаченнями. У мене настільки відпало бажання до якихось знайомств, тому що я розумію, що достатньо зайти на будь-який сайт і просто за півгодини ти собі можеш напланувати побачення на тиждень вперед. Момент травматичного досвіду. Він у жінок надзвичайно високий. Я насправді не знаю жодної жінки. За свої двадцять сім років я не знаю жодної жінки, яка б не мала травматичного досвіду відносин з чоловіками. Сюди входять аспекти насильства в сім'ї, де завдавали болю брат, тато, вітчим, дідусь, де завдавали болю перші відносини, наступні відносини. Кожна жінка, яку я зустрічаю в своєму житті, має певного роду травматичний досвід саме з чоловіками. Це надзвичайно складно. Я пишаюся такими жінками, безумовно, але жодна жінка не заслуговує на це. А тепер давайте трошечки на противагу цьому, що ми обговорили за чоловіків, ми поговоримо за ел ге бе те-спільноту і за лесбіянок. Тобто ті моменти, про які вони відкрито зараз говорять, які більшість людей вважає пропагандою. Хоча насправді це не пропаганда, а просто відкрита їхня думка. Флюїдна сексуальність. Я коли перший раз це почула, я думаю, блін, ну флюїди, флюїди любові, флюїди сексу, ну типу вау. В чому суть? Все більше жінок, особливо молодих, покоління міленіалів, особливо покоління Z, однозначно, вони себе ідентифікують як панк-сексуалки, бісексуалки, я ходжу там між ними така гетеро. Або вони взагалі там не обмежують себе в якихось певних моментах і такі: я відкрита до будь-якого досвіду, незалежно від статі. Просто емоційно відкрита до будь-якого досвіду. І я така сижу і думаю, боже, я тут е, умовно свій вібратор не можу поміняти на якийсь досвід, а вони відкриті до будь-якого досвіду. Це, ну, це вау, насправді це дуже круто і мені дуже подобається цей момент, тому що я в собі не впевнена, що змогла би знайти стільки сили і настільки довіритися течії, довіритися процесу, процесу, довіритися іншим людям. Вони не зважають на стать, вони не зважають на якісь інші моменти, вони зважають на емоції і свій внутрішній стан поряд е, з цією людиною, те, що вони проживають. І насправді це дуже круто, тому що, задумайтеся, ми настільки часто обирали в своєму житті не тих, особливо коли йде мова про чоловіків, тому що головне робота, головне зовнішність, головне статус, головне то, головне сьо. І ми не зважали в першу чергу на стан, тобто ми зважали на якісь інші моменти. Якщо ти зараз сидиш без відносин або з розбитим серцем, ти також обирала не тим. Ти зважала не на свої почуття. Ти зважала не на те, що говорить тобі твоя інтуїція, і не на те, що тобі говорить твій внутрішній голос і твоє серце. Бо якщо ти хоч раз переживала момент розбитого серця, значить ти прислуховувалась не до того, значить ти звертала увагу не на ті аспекти, на які потрібно було. Тому тут, я вважаю, в представниці ел ге бе те-спільноти треба повчитися.
І це, напевно, той скіл, який я намагаюся в собі розвинути, звертати увагу тільки на свій емоційний стан поряд з цією людиною, на енергетику, яка, як вона розчиняється в мені, як вона впливає на мене. Вибір жінок, мені здається, це не конкретно про вибір жінок. Тобто, в першу чергу, зважаючи, що вони будують своє життя на ідеї того, що емоції на першому місці, то мені здається, це радше не про момент того, що я обрала там конкретну жінку як в фізичному плані, а я обрала свій стан, я обрала емоційну доступність, я обрала відкриту любов, я обрала відносини без сорому, без почуття провини, з розумінням. І це, і це вау! І це круто, дівчатки, це дуже круто. Тому що переважно це надзвичайно глибокі, надзвичайно класні стосунки, де немає якихось моментів суперництва, але є момент дуже кайфової, високого рівня підтримки. А кожна з нас шукає саме це у відносинах. Ще до цього можу віднести один з трендів. Не знаю, чому цей аспект віднесли саме до трендів, але момент асексуальності. Типу, коли люди не прагнуть якихось там стосунків з іншим партнером, тому що їм насправді і самим окей. Тобто це як може бути певний період твого життя, так і, в принципі, це може бути стиль твого життя повністю. І це також нормально, і насправді я як людина, яка вже декілька років без відносин, я не уявляю, як мені в своє життя потрібно впустити якусь іншу людину, і ті моменти, де я належала суто собі, мені потрібно вже буде розділяти з кимось іншим. Якщо говорити про момент того, що так, це дуже класно. Романтика, оці всі спільні поїздки, відпочинки, селфі, походи в кафе, взаємопідтримка, любов. Але якщо мені заради цього треба віддати мою свободу, то ні. Тобто нехай краще тоді скаже, що я асексуальна, але я залишуся при своїй точці зору. І суспільство буде говорити, що я стара діва, аніж я просто віддам свою свободу комусь іншому, хто буде мене хоча б в якомусь аспекті моїх бажань чи моїх проявів обмежувати, що дуже часто відбувається з сучасними чоловіками, на жаль. Окремий плюс я все-таки можу висловити за те, що жіноча дружба завжди була чимось надзвичайно могутнім. Жінка для жінки завжди була цим храмом безпеки, любові, розуміння, підтримки. І це кайф, що в сучасному суспільстві жінка може відкрито заявляти не тільки про дружбу з іншою жінкою, а й про свої сексуальні вподобання, про те, що у них щось більше, ніж дружба, про те, що вони кохають одна одну. І особливий вайб в тому, що жінки, вони більш високоемоційні, і ви уявіть, наскільки кайфові ось ці пари. Вони романтичні, вони знають, що таке підтримка, вони не знають, що таке осуд за критичні, у них є повноцінне розуміння. Тобто ти просто живеш зі своїм дзеркалом, яке віддзеркалює тебе на дев'яносто відсотків, і всього на десять відсотків воно має відмінності. Ці якраз Особливі іскри, які вас і поєднують. Ну, це ж вау, насправді. Мені здається, що я настільки розповідаю в цьому відео про лесбіянок, що в кінцевому результаті я сама нею стану, або просто це відео закінчиться суцільною пропагандою. Давайте все-таки е- чуть-чуть про сучасний вибір. Сучасні ЗМІ, можна сказати, дуже сильно нав'язують тему ел ге бе те-спільноти, і я могла б так сказати раніше. Але давайте розберемо це детальніше. Чи це все-таки є моментом нав'язування, чи, можливо, те, що жінки починають обирати жінок, це якась закономірність на основі негативного досвіду, а не просто там модний пік. Як би там не було, давай поговоримо відверто, тому що я не вважаю все це якимось моментом моди або ще чогось. Адже медійні люди вже давно почали говорити відкрито про свої сексуальні вподобання, про свою орієнтацію, і це дуже круто. Особисто я надзвичайно сильно запам'ятала Крістен Стюарт, коли вона вперше заявила про те, що вона в пошуках себе і вона схиляється до того, що вона лесбіянка. Для мене це було чуть-чуть відкриттям, тому що, незважаючи вже на теперішній мій вік, я бачу, наскільки вона себе загубила все-таки з Паттінсоном в стосунках. І навіть зараз в моїй парадигмі реальності вони все одно співіснують як пара. Тобто візуально я настільки звикла, тому це зруйнувало якийсь певний шаблон в моїй голові того часу. Суспільство зараз стало більш відкритіше, більш розуміюче, більш толеруюче і адекватніше. Тому жінкам набагато легше проявлятися. Тобто, якщо ще там умовно в п'ятдесяті, в сорокові роки вважалося нормою лікувати жінку струмом, котра просто обирає іншу жінку, а не, а не чоловіка, котрий буде її перекуповувати і вважати річчю в своєму домі, то зараз жінкам багато легше отримати підтримку від соціуму і заявити про те, що я така сама, як ти, тільки я обираю не чоловіка, я обираю жінку. І тут мова не йде саме про орієнтацію, тут мова йде саме про глибинний зв'язок, який ці двоє людей відчувають один до одного і між собою. Активна популяризація, як воно може здаватися, по-моєму, базується саме на тому, що гіпермаскулінність в нашому просторі, в нашому житті досягла такого рівня, що моментами просто огидно. Все частіше жінки починають говорити про те, що я не хочу бути мамою для дорослого чоловіка, я не хочу бути рабиною для побутового інваліда. Мене втомило доводити свою цінність, я втомилась пояснювати, як до мене потрібно відноситись. І я розумію, чорт забирай, я розумію кожну з цих жінок насправді. І в такому контексті, як на мене, відносини жінки з жінкою, вони отримують нового сенсу, тому що тебе слухають. Тебе слухають, тебе чують і не перебивають, тобто вловлюють кожне слово, вловлюють кожну твою думку. В більшості такі пари не мають боротьби за домінування. І це кайф. Тобто для мене, особливо для людини, яка прагне рівності у відносинах, І тут не тільки про фінансову рівність, як люблять кричати чоловіки, а в принципі про рівність, і це кайф. І тут немає, знаєте, як на мене, основного аспекту, ти не повинна когось доповнювати. Тому що це тільки про гетеропари кричать. Зважаючи на те, що жінки мають вищий емоційний інтелект, це ж наскільки кайфові утворюються пари між двома жінками. Вони краще відчувають настрій одна одної. Вони прагнуть зрозуміти, підтримати і не осудити. І це відбувається дзеркально. Тобто в парі двох жінок це все просто подвоюється. Це не говорить, що я проти чоловіків, ні. Як на мене, базис в тому, що я обираю себе. Тобто я обираю свій стан, я обираю своє самопочуття, я обираю повагу до себе, я обираю розуміння до себе. Я просто обираю себе. І для того, щоб обрати себе, мені не потрібен чоловік поруч. Якщо умовно я була в стосунках з аб'юзером, який мене травмував настільки, що я закрилась повністю від цього світу, і мені знадобилися роки терапії, щоб прийти до тями, а раптово з'являється жінка, котра не просто прагне стати частиною мого світу, мого всесвіту, а прагне доповнити цей всесвіт собою, збільшити його, масштабувати, підтримувати усі мої цілі, усі мої бажання, усі прагнення, ставитися до цього з розумінням. Відповідно, я це буду дзеркалити, як і кожну здорову особистість. Питання, студія. То для чого після цього мені обирати чоловіка? Це не означає, що я проти чоловіків. Але це означає, що я вперше поставила на перше місце себе, своє бажання, своє прагнення, свої цілі і своє самопочуття. І я не вважаю все це якоюсь пропагандою чи модою, тому що це про чесність, як на мене. Коли жінка не боїться шукати любов там, де їй добре, там, де їй безпечно, там, де її люблять. Вона справді розуміє, що її люблять, де вона знайшла цю любов, що це все-таки не щось ефемерне, що в кінцевому результаті перетвориться на газлайтинг. Якщо жінка знайшла це з іншою жінкою, то її не потрібно осуджувати, вона не заслуговує осуду. Вона заслуговує розуміння, тому що вона знайшла те, що дуже багато людей не може знайти протягом свого життя – любов і самоцінність. Не просто сама до себе, від свого партнера в свою сторону. А зараз я хочу назвати декілька надзвичайно відомих пар тобі, які одружилися у дві тисячі двадцять п'ятому році. І це саме пари жінка з жінкою. Почнемо ми з Крістен Стюарт і Ділан Майер. Як я вже згадувала, Крістен була для мене відкриттям, коли вона зізналася в своїй орієнтації. Але як би там не було, просто подивися, наскільки ця жінка розквітла.
будучи у відносинах з іншою жінкою. Тобто просто треба подивитися, якою вона була в тих самих стосунках з Паттінсоном чи з іншими чоловіками, які її фактично губили, і наскільки кайфовою і жіночною вона стала уже зі своєю дружиною. І, як на мене, це дуже класний показник. Тобто, коли хтось задумується, як між собою розподіляються ролі в ел ге бе те-парах, просто подивіться на цей розкішний кадр, де дві жінки виглядають жіночно, стильно, сексуально і сильно. Вони заявили про себе, вони живуть уже дуже багато років разом, їхні відносини – це щось вау. І вони розквітли в цих відносинах. А чи не в цьому сила будь-яких відносин? Не зраджувати себе, бути собою і квітнути. І квітнути в цих відносинах. Відкриттям для мене стало насправді заручини Хлої Грейс Морец і Кейт Гаррісон. Тут я насправді з відкритим ротом така: серйозно? Ну, типу, мені дуже подобається Хлоя. Вона мені максимально імпонує по вайбу. Я відчула настільки захват, подивившись на те, як вона зараз змінилася, як вона відкрилася. А я завжди, коли чую про якийсь момент весілля, заручин, когось з тих знаменитостей, які мені імпонують, я дуже люблю знайти якісь старі фотографії там на початку відносин або до цих відносин і порівняти з тим, як людина змінилася зараз. Раджу тут зробити так само. Хлоя дуже відкрилася. Дуже відкрилася у цих відносинах, і чого тільки вартує зміна її погляду. Це, як то кажуть, очі – це зеркало душі. Моя любов. Просто моя нескінченна любов, і я не припиню це повторювати. Акторка Сара Полсон. Я закохалася в неї ще з серіалу «Американська історія жахів». Потім неймовірно кайфувала від неї сестра Ретчет. Ммм, наскільки вона там неймовірна, наскільки вона кайфова. Мені відгукуються її соціальні погляди, її думки. У мене було відкриттям, коли я вперше вирішила познайомитися з її біографією і зрозуміла, що вона у відносинах з жінкою. То максимально творча, максимально кайфова особистість у відносинах з жінкою. І я така, блін, це ж як ці відносини підсилюють твої скіли, зважаючи на те, наскільки у неї ріст пішов за момент, коли вона саме у цих відносинах. Нагадаю, вона у відносинах зі своєю дружиною десять, ро... десять років, Карл! десять років! Чи не кайф в цьому просто, чи не кайф? Якщо я не помиляюся, то Сара зі своєю дружиною Голланд Тейлор Одна з найвідоміших лесбійських пар в Голлівуді. І я кайфую від моменту того, що перше, жінки наважилися ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому озвучити про те, що вони лесбіянки. Це вау, тому що раптом я би вирішила змінити орієнтацію, раптом так би трапилося, і я не знаю, як би я говорила це своїм друзям, своїм е, знайомим, своїй мамі про те, що у тебе буде не зять, у тебе буде невістка. Тобто це все одно момент хвилювання. Я дуже підтримую такі пари, але як би я вчинила на їхньому місці і чи я змогла би говорити гучно, я не знаю. Тому дуже раджу тут надихнутися і взагалі почитати їхню повну, повну історію стосунків, особливо інтерв'ю, де Сара Полсон відверто відкрито говорить про усі складнощі от збереження таких стосунків. Тобто стосункам десять років, і давайте будьмо відверті, звичайним людям, не медійним, складно зберегти адекватні стосунки довжиною в десять років, а тут медійні особистості. Тому дуже раджу глянути це інтерв'ю. І тому на фоні цього, мені здається, жінки ще більше дозволяють собі обдумувати, приймати, обирати і обирати себе. Незважаючи на те, що говорить суспільство, не зважаючи на те, що проживає чи нав'язує це суспільство, а зважаючи тільки на те, що тут. Тільки на те, що тут. Тому що це нормально. Це нормально, коли відносини доповнюють тебе і створюють нову вдосконалену версію тебе. Якщо для цього потрібно почати відносини з іншою жінкою, тому що там ти знайдеш себе, то я вважаю це нормальним. Нехай кожна жінка знайде свій спокій і свою любов у тих відносинах, в яких їй насправді буде комфортно, незалежно від того, що буде говорити соціум. Чи це буде гетеропара, чи це буде ЛГБТ-пара. Сьогодні у нас вийшов такий girl talk, доки я збиралася. І ви знаєте, що простір в коментарях максимально безпечний для вас. Він для жінок, він про жінок. Якщо є досвід виходу за рамки або є бажання, я буду дуже рада почитати ці всі коментарі. До зустрічі!